Дзвінки надходять постійно, майже цілодобово, є три гарячі лінії і телефонують абсолютно з різних питань, в тому числі і сусіди заливають, і вулиці не прибираються, і дороги погані, і хтось там із чиновників щось шкодить далі. І абсолютно різно. І пропонують інформацію, і записуються добровольці, і пропонують допомогу. Абсолютно різна інформація, абсолютно різна. Ми її систематизуємо, наразі складаємо, ну і вже намагаємося розбиратися із тим, що є. Телефонують загалом про факти зловживання у всіх державних структурах. І ті, які є, і ті, які були. Тобто, ну, люди готові викладати інформацію. І, ну, я думаю, що ми не є такими, ми не є єдиними, от, кому люди дають таку інформацію. Однозначно, тої інформації зараз випливає в інтернеті дуже багато. Тобто, ну, якщо люди нам довіряють, слава Богу, значить ми таки не дарма проживаємо кожен день. Я думаю, що це все вже дає позитивний результат і буде давати його в подальшому.